Малята, доброго ранку! Як ваші справи? Який ви маєте настрій? Зараз пропоную один одному подарувати свою найтеплішу, найщирішу посмішку. Ось так ми б з вами подарували тепло та радість своїм друзям. А погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це хлопчик Дмитрик. І у нього є хатній улюбленець, про якого він вам хоче розповісти. Але називати його він не буде, адже бажає, щоб ви самі за його підказками здогадалися, про кого йдеться. Готові? Тож, будь ласка, уважно дивіться та слухайте. Відгадайте, хто це? У Дмитрика є свійська тваринка. Вона, подивіться, будь ласка, якого кольору? Любить. Подивіться, що? Та ось що. У неї є м'які. Ви здогадалися, що? Довгі. Погляньте, будь ласка. Та пухнастий. Спить його друг, подивіться де. Назвіть. Він дуже любить полювати на... Погляньте на кого. Тож хто це? Подивіться, будь ласка, як схематично Дмитрик зобразив свого хатнього улюбленця. Про кого йдеться? Так, це котик. А які підказки вам найбільше допомогли здогадатися, про яку тваринку йдеться? Як ви дізналися? Малята, скажіть, а у вас є хатній улюбленець? Давайте ми також спробуємо розповісти або ж про вашого хатнього улюбленця, або ж про хатнього улюбленця вашої мрії. Тобто про тваринку, про яку ви мрієте, називаючи найголовніше, найосновніше про неї. Подивіться, будь ласка, і скажіть, якого кольору ця тваринка? Наступна картинка нам говорить про те, що ви маєте сказати, що ця тваринка полюбляє їсти, чим вона харчується. Добре. Тепер скажіть її особливості, або ж які частини тіла вона має. Проговоріть, може, там в неї щось велике, гостре, пухнасте. Називайте, будь ласка.
Наступна картинка нам говорить про те, що ми маємо розповісти, як відпочиває тваринка та коли вона відпочиває. Наступний веселий смайлик нам говорить про те, що ми маємо сказати, чим полюбляє ця тваринка займатися. Або ж як ви з нею граєтесь. Зазначте, будь ласка. Сердечко говорить про те, що ми маємо сказати, як ми піклуємося про цю тваринку. За поданою схемкою ви можете пограти в гру зі своїми друзями чи батьками. Описуйте свою тваринку, тобто її колір, будову тіла, що вона полюбляє, чим вона харчується, чим ви разом з нею займаєтеся, як піклуєтеся про неї. А той, кому ви розповідаєте, має відгадати, про що йдеться. Тож Дмитрик хоче, щоб ви також зі своїми друзями та рідними грали в цю гру. А вам гра сподобалась? Малята, а ще важливо пам'ятати про те, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. Тобто, якщо ми маємо хатню тваринку, то ми маємо докласти якомога більше зусиль, щоб піклуватися про неї, щоб вона раділа, що в неї такі добрі, гарні господарі. Дмитрик вам дякує за активність, йому дуже сподобалося з вами грати. Я вам говорю, що ви молодці. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!